Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот сімдесят дев'ятий день великого вторгнення Росії. І далі говоримо про головні новини ранку. На Одещині окупанти влучили у припортову інфраструктуру, пошкоджений морський вокзал. В привокзальному готелі спалахнула пожежа. Зруйновані зерносховища, також пошкоджені склади та приватний будинок у передмісті. Одна людина травмована. Вночі та вранці під обстріл також потрапив Куп'янськ на Харківщині, Нікопольський район Дніпропетровщини, а також прикордонна Середино-Будська громада на Сумщині. Російська авіація зранку скинула на Берислав чотири скеровані авіабомби. Одна з них влучила у будівлю житлово-експлуатаційної контори, ще одна знищила житловий будинок. За попередніми даними відомо про одного загиблого та трьох поранених. Загалом вночі Р Ф випустила по Україні дванадцять крилатих ракет «Калібр», дві ракети «Онікс» та дев'ятнадцять дронів «Шахед». Силами П П О вдалося знищити всі безпілотники та одинадцять «Калібрів». Більшість з них над Одещиною, повідомили в повітряних силах. А от про втрати окупантів на полі бою розповідає військове телебачення.
Мінус чотириста двадцять російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили п'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем, дві одиниці реактивних систем залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, сім безпілотників, дванадцять автомобілів та чотири одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок двадцять п'ятого вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили двісті сімдесят шість тисяч двісті сімдесят загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі шістсот шістдесят сім танків та вісім тисяч дев'ятсот двадцять сім бойових броньованих машин. Уражено шість тисяч двісті шістдесят ворожих артилерійських систем та сімсот дев'яносто одну реактивну систему залпового вогню. Наші воїни знищили п'ятсот тридцять три засоби протиповітряної оборони. Приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено вісім тисяч сімсот сорок шість одиниць.
Знищено двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять ворожих безпілотних літальних апаратів та збили одну тисячу п'ятсот вісімнадцять крилатих ракет. Ворог втратив дев'ятсот вісімнадцять одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.
Вони першими заходять в траншеї, зайняті окупантами, вибивають ворогів з кожної щілини, беруть у полон загарбників. З бійцями штурмового підрозділу знімальна група військового телебачення познайомилась під час тренування на одному з полігонів, що неподалік від передової. І далі розповість про їхню нелегку роботу.
Ми час від часу бачимо відео з безпілотників, з екшн-камер наших військових, як вони штурмують окопи, зачищають ворога з кожної щілини. Це все виглядає дуже ефектно, але насправді це складна і вкрай небезпечна робота. Щоб виконувати її досконало і зберегти життя наших воїнів, повернутися без втрат, хлопцям доводиться дуже багато тренуватися. З цими хлопцями ми познайомилися випадково, коли знімали інший сюжет на одному з полігонів, що неподалік від передової. Тут наші воїни відпрацьовували штурм позицій противника.
Занимали окопи, там думаємо, що там пі***и, там в окопах стоять спеціальні мішені. Отрабатывал, щоб всіх їх <laughs> перебити, викурити оттуда. І це двойки йдуть по окопам, а остальні зверху, щоб не втекли. Це ми зараз проходили без гранат, а так частенько тренуємося з гранатами. Ну, і лучше закинути туди гранату, тому що він в будь-яке время може <laughs> вилізти і автомат висунути, коли йдеш по окопам. А так в кожну ячейку стараємося при штурмі закидати гранати.
Свого роду і фізичне навантаження, і відпрацюванням роботи із стрілковою зброєю. Ну, от, ну, результати говорять самі за себе. Ну, от, хлопці виконують дуже серйозний об'єм роботи, ходять на штурми. Ми штурмова група, достойно працюють, маємо відповідні результати.
На посадках нас завжди безпілотники ведуть, заводять, розказують, де там пі*** сидять, де що.
На цьому відео з дрона робота іншого підрозділу тієї ж бригади. Тут, на завершення штурму, вони захоплюють в полон окупантів. А цей вояка поповнив обмінний фонд завдяки нашим новим знайомим.
Службу где проходил?
четыреста тридцатый полк, пацаны.
Откуда сам?
Город Набережные Челны.
В цій штурмовій групі усі добровольці, воюють з перших днів широкомасштабного вторгнення. Віктор сам з Бучі. Раніше мав лише давній досвід строкової служби. Наразі йому вже п'ятдесят дев'ять років.
Ви знаєте, я був в арті десь е, півроку, а потім перевівся сюди, в штурмові. Там у нас був хлопчик, Деня. Йому вісімнадцять з половиною років. Так лучше я піду, чим він. Оце.
Тут ми зустріли хлопців з усієї України. Дехто з них брав участь в АТО і операції Об'єднаних сил і зараз повернувся до Збройних сил України. Є такі, хто відзначений державними нагородами.
В січні місяці, коли противник намагався прорвати фронт в районі так званих Нижніх Дач, це селище Микільське, під Вугледаром, от, нас підняли по, по тривозі і, дякуючи нашій групі, зуміли зупинити, забезпечили фланг одного з наших підрозділів, дали гідну відсіч і зупинили прорив лінії фронту підрозділами противника.
Бажаємо хлопцям живими і здоровими повернутися додому з перемогою.
Ситий воїн – сильний воїн. Кореспонденти інформаційного агентства Міністерства оборони України показали, як харчуються на передовій та через що доводиться проходити кухарям, аби вчасно нагодувати військових.
Бульйон курячий, каша гречана, а м'ясо тушковане і салат з свіжих овочів.
Це в режимі стелс. Заїхали швидко, хлопцям віддали, забрали пусту тару, уїхали, щоб менше создавати хаосу, передвіження якихось техніки біля вогневих позицій. Таке бувало, що там маршрут, допустимо, один в один день. Ночі напарник їздить, я утром заступаю, не знаю, куди їхати, дзвонимо, взнаємо. Бо буває, що сутками катаємося. Тяжко, звісно, але ми прийшли для цього, щоб робити цю справу. Е, їду до позицію. Моніторь, будь ласка, небо на своїх машинах е, з власної ініціативи куплених. Доставляємо хлопцям їжу, ну, щоб вони не були голодні і могли виконувати бойові завдання. Зараз ми направляємося на одну з вогневих позицій. Недооцінювати противника ми не можемо, вони теж слідкують за кожним рухом і Буває таке, що або ти хочеш заїхати, ти не можеш заїхати із-за безпілотника, або ти починаєш рух на заїзд на позицію, починається обстріл, і тобі примусово приходиться або розвернутися, або вже ризикувати, ну, там, своїм життям.
Видно?
Что там работает? А что там работает? А вообще там.
А поки хтось робить можливе і неможливе задля нашої перемоги, є ті, хто доводить свою прихильність агресору. Так, у Житомирі Ес Бе У викрила працівника комунального закладу Житомира на антиукраїнській пропаганді. Більше розповість речниця Ес Бе У у Житомирській області Ірина Мартинюк.
У Житомирі співробітники Ес Бе У задокументували протиправну діяльність ще одного місцевого прихильника військової агресії Російської Федерації проти України, який відкрито пропагував прокремлівські наративи у забороненій соцмережі. Слідством встановлено, що п'ятдесятип'ятирічний житомирянин, працівник комунального підприємства, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну відкрито підтримував у однокласниках президента Ер Еф Путіна та систематично поширював антиукраїнський контент. Після початку Великої війни ворожий прибічник продовжив розміщувати пости у підтримку російської агресії, яку він називав спецоперацією. Також агітатор звеличував особисто Путіна за те, що саме він нібито зупиняє війну, і захоплювався ним. Крім того, у поширених фігурантом відео наводилися маніпулятивні аргументи, якими російські пропагандисти намагалися виправдати злочини Ер Еф в Україні і переконати, що Росія діє нібито виключно відповідно до уставу ООН, не виходить за межі міжнародного законодавства і нічого не порушує. Під час проведення санкціонованих слідчих дій правоохоронці вилучили у помешканні зловмисника декілька одиниць комп'ютерної техніки та мобільні термінали, які він використовував для поширення антиукраїнського контенту. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили фігуранту справи про підозру у неодноразовому поширенні матеріалів, у яких міститься виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України.
У Житомирі сьогодні вранці на Київському мосту сталося Де Те Пе, повідомляє патрульна поліція. Сьогодні близько дев'ятої години на Київському мосту трапилася автопригода з потерпілими за участю АвтоВАЗ, Мазда та Рено. Попередньо відомо, що водія транспортного засобу ВАЗ ушпиталили. Патрульні на місці події забезпечують безпеку дорожнього руху, а оформленням матеріалів Де Те Пе займаються слідчі, йдеться в повідомленні.
А в Малині поліцейські вилучили понад півсотні боєприпасів, повідомляє ГУ Н П області. Під час відпрацювання Малинської громади поліцейські отримали оперативну інформацію про те, що місцевий житель може зберігати небезпечні предмети. двадцять другого вересня був проведений обшук в оселі тридцятисемирічного чоловіка та виявлено два корпуси від гранат, електродетонатор та близько шістдесяти набоїв різних калібрів. Нині слідчі встановлюють походження боєприпасів. Все вилучене поліцейські направили на проведення необхідних експертних досліджень. Чоловікові за подібні діяння загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Упродовж доби вогнеборці Житомирщини ліквідували дев'ять загорянь у природних екосистемах області, повідомляє Де Ес Ен Ес області. двадцять четвертого вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння сухої трави на одній із вулиць міста Коростень. Пізніше з'ясувалося, що горить суха трава навколо електротрансформатора. Існувала загроза поширення вогню на приватні домоволодіння. Надзвичайники пожежу спочатку локалізували, а згодом повністю ліквідували. Вогнем пройдено два гектари сухої трави та пошкоджений трансформатор. Також вогнеборці з ес ем те Довбиш виїхали на гасіння сухотрав'я неподалік населеного пункту. Місцеві жителі разом з рятувальниками гасили пожежу, аби вогонь не діставався житлових будинків. Загалом упродовж минулої доби бійці Де Ес Ен Ес ліквідували дев'ять загорянь у природних екосистемах. Вогнем пройдено більше десяти гектарів територій. Внаслідок подій ніхто не постраждав. Причини пожежі нині встановлюють фахівці. З третього серпня сервісні центри ем ве ес у Житомирській області долучилися до пілотного проєкту із прозорого складання іспитів для отримання посвідчення водія. Як підготуватися до складання іспиту, скільки є спроб та де можна складати іспити, дивіться далі.
Тепер теоретичні та практичні іспити в регіоні доступні в двох сервісних центрах ем ве ес. Це у Житомирському районі село Довжик, територіальний сервісний центр вісімнадцять сорок один, та у місті Коростені територіальний сервісний центр вісімнадцять сорок три. Кандидати у водії можуть онлайн оформити талон попереднього запису на практичний та теоретичний іспит за допомогою функціоналу є-запису. Також талони електронної черги можна отримати безпосередньо в приміщенні сервісного центру, термінал самообслуговування. У кандидатів у водії є необмежена кількість спроб теоретичних і практичних іспитів.
Поки чинне свідоцтво про закінчення автошколи. Якщо кандидат не склав теоретичний або практичний іспит, у нього є десять днів для повторення. Тобто повторна спроба кандидат допускається не раніше, ніж через десять днів. З початку дії проекту в Житомирській області склали понад три з половиною тисячі теоретичний та чотири тисячі двісті практичний іспит. З першого разу двадцять п'ять відсотків канді-, кандидатів успішно склали теорію, двадцять один відсоток успішно склали водіння. Як підготуватися до іспитів у сервісному центрі ем ве ес? Наразі проходження теоретичної та практичної підготовки в автошколі є обов'язковим. Однак з двадцять дев'ятого жовтня кандидат у водії зможе обирати, як вчити правила дорожнього руху – самостійно чи в автошколі. Зауважу, що для другого етапу практичного курсу навчання потрібно буде звернутися до акредитованого навчального закладу. Для зручності майбутні водії на сайті Головного сервісного центру ем ве ес є онлайн-тренажер, який імітує проходження теоретичного іспиту в сервісному центрі ем ве ес, двадцять тестових питань, які потрібно вирішити протягом двадцяти хвилин. Крім того, було оновлено екзаменаційний лист практичного іспиту. У ньому визначені типові помилки та критерії, за якими оцінюються здібності кандидата на право отримання посвідчення водія. Щоб краще підготуватись до практичного іспиту, майбутні водії можуть ознайомитись з маршрутами для перевірки навичок керування транспортними засобами онлайн на сайті Головного сервісного центру ем ве ес. Також вони розміщені безпосередньо в сервісних центрах, де складаються іспити. Усі маршрути погоджені з військовими адміністраціями, є безпечними та максимально адаптованими в умовах війни навіть для водіїв-початківців.
Вже незабаром двадцять сьомого вересня відзначатимуть Всесвітній день туризму. Моя колега Іванна Сивак далі розповість, чому це цікаво та які переваги має туризм.
Щороку двадцять сьомого вересня світ відзначає Всесвітній день туризму. Це не тільки про відпочинок, а й також про навчання, відкриття нових культур і природної краси, поділилася з нами туризмознавець Дар'я Малюшицька, яка не уявляє свого життя без туризму та подорожей.
Як і в будь-якій галузі, так і в туризмі є свої правила і своя культура. І знаючи туристичні принципи, людина правильно формує свій напрямок, свій маршрут. Безпечність подорожі – це знання правил культури, які допоможуть уникнути якихось неприємних ситуацій. І також при формуванні і обізнаності Ми також правильно формуємо нашу, створюємо подорож, не витрачаючи багато часу.
Вивчення історії культурної спадщини – це важливий аспект в житті кожної людини. Туризм сприяє тому, щоб люди знали свій код нації, вивчали свою історію, подорожували в межах країни і підіймали нашу економіку, вважає дівчина. Але окрім цього, мова йде і про внутрішній стержень, який стає в нагоді в умовах сьогодення.
Знання туризму і попит на туристичне обладнання дуже виріс, і знання туризму, як орієнтуватися на місцевості, як читати карти, як виживати в польових умовах. Досвідчений турист також при відключенні всіляких комунікацій він може спокійно зварити собі їжу, вийти на вулицю, розвести багаття, зорієнтуватися на місцевості.
Також Дар'я Малюшицька наголошує, що ці знання важливі і для дітей, адже зараз потрібно вміти швидко і якісно складати тривожний рюкзак, правильно поводитись в польових умовах та вивчати історію. Це виховання має формувати патріотизм до свого міста і країни.
У житомирських пластунів почався новий навчальний рік. Чим займатимуться, скільки вже дітей та юнаків приєдналося до пластунів та які плани мають на рік, знає Іванна Сивак.
Власні дослідження, вивчення історії, спортивні змагання, загартовування та квести по історичних місцях Житомира. Пластовий молодіжний центр підготував цікаву та насичену програму для учасників організації. Нині в пластовому центрі понад сто п'ятдесят п'ять учасників, хоча кількість кожного дня може збільшуватись.
Найбільше у нас зараз улет учасників пластового новацтва, це тобто від шести до одинадцяти років, це орієнтовно сімдесят учасників. У нас є улет пластового юнацтва, це від одинадцяти до сімнадцяти років, це орієнтовно сорок учасників наразі, двадцять постійних волонтерів і, відповідно, ті волонтери, які у нас долучаються як інструктори, як адміністратори.
Також цього року в Житомирі відкрилася нова група для наймолодших. Це група пластових пташат віком від двох до шести років, яка нині нараховує більше десяти учасників. Пані Валерія наголошує, що дітям потрібне патріотичне виховання. Зокрема, волонтери пластового молодіжного центру створюють всі необхідні умови для цього.
Ми так само запрошуємо і наших пластунів, психологів, і пластунів військових, щоб вони долучалися до проведення більшою мірою лекцій в пласті, і щоб діти були зацікавлені в цьому. Так само направлене на проведення відповідних заходів традиційних з національно-патріотичного виховання, адже діти, як то кажуть, це наше сьогодення, і їм необхідно знати основні засади власне нашої історії, власне історії нашої незалежності, історії всіх періодів становлення української державності.
Керівники та волонтери пластового молодіжного центру організовують заняття таким чином, щоб учасники мають можливість не лише дізнатись багато цікавого та корисного, а й проводити власні дослідження, що сприяє кращому розвитку молоді.
І маємо сумну звістку. двадцять четвертого вересня у лікарні Житомира помер народний художник України, скульптор Василь Фещенко, якому було сімдесят дев'ять років. Про це повідомляє у Фейсбук Управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації. Василь Фещенко народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Чоповичі Малинського району Житомирської області. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Василь Фещенко закінчив Київський державний художній інститут та працював у майстернях художнього фонду Житомира. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році став членом Спілки художників України, а у листопаді дев'яносто п'ятого року Василю Фещенку присвоєне почесне звання «Заслужений художник України», а в дві тисячі дев'ятому році – Народний художник України. Улюблений матеріал майстра – мармур. Багато робіт він виконав з бронзи та граніту. Майстер створив галерею образів визначних діячів – поета Тараса Шевченка, хірурга Миколи Пирогова, композиторів Михайла Скорульського, Віктора Косенка, Анатолія Білошицького та багато інших. Також Василь Фещенко – автор циклу композицій «Прокляття війни». У дві тисячі сімнадцятому році у Житомирі відкрили пам'ятник Івану Огієнку та Олегу Ольжичу. Це також роботи Василя Фещенка. Роботи майстра знаходяться не лише в музеях Житомира, а й Ужгорода, Кропивницького, Львова, Баку, Монтани та в Національному музеї образотворчого мистецтва України у Києві. Вічна пам'ять та шана митцю. І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Вкотре прошу, живіть з чітким усвідомленням, кому ми завдячуємо відносним, але спокоєм. Я бажаю вам гарного та продуктивного тижня. Побачимось! Слава Україні! Героям слава! У вівторок, двадцять шостого вересня, температура максимальна вдень плюс двадцять шість, вночі плюс сімнадцять. Вологість повітря від сорока до дев'яноста шести відсотків. Вітер східний один і три метри за секунду. У Житомирі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.